Із метою виявлення проблем, які не дозволяють Житомирському бронетанковому заводу виготовляти сучасну зброю для українських бійців, підприємство відвідали депутати від Народного фронту Дмитро Тимчук, Вадим Кривенко та Павло Дзюблик. Робоча поїздка відбулася за дорученням Комітету Верховної Ради з національної безпеки і оборони. За словами голови обласної організації Народного фронту Вадима Кривенка, головною проблемою бронетанкового заводу є відсутність замовлень з боку Міністерства оборони України.
Сьогодні ми побачили, що Житомирський бронетанковий завод може не тільки ремонтувати застарілу радянську зброю, а суттєво її модернізовувати, доводити до найкращих показників, які є сьогодні в світі.
Так скажем, ну, есть два, скажем так, Первое. Насколько, насколько они вообще необходимы для Я вам скажу, в условиях боевых действий любой бронированный транспорт лучше самого лучшего небронированного транспорта.
Ми це бачимо: нова гармата, нова башня, все працює, все стріляє. Питання залишається одне: як можна скоріше провести ці всі випробування, підписати, укласти відповідні договори з Міністерством оборони, отримати кошти і почати виготовляти ці машини вже в масовій кількості і відправляти їх у зону АТО.
То есть даже выполнять задачи по логистике, подвозкам боеприпасов, топлива, продовольствия, личного состава и так далее. Вспомните, у нас в зоне АТО до сих пор еще используются инкассаторские машины для эвакуации раненых. Просто потому, что нет специализированного.
За словами координатора військової ради Народного фронту Дмитра Тимчука, ситуація з виділенням коштів Міністерством оборони на модернізацію військової техніки не витримує жодної критики.
Почему этого Министерство обороны не делает? Для меня покрыто мраком тайны. И, честно говоря, в создавшихся условиях, когда мы видим, какая ситуация в зоне АТО, мы понимаем, насколько остро необходимо вооружение и военная техника нашим подразделениям. В этих условиях такое поведение Минобороны, по-моему, очень сильно уже попахивает саботажем.
Депутати відвідують Житомирський бронетанковий завод не вперше. Зокрема, Павло Дзюблик переконаний, для ефективної роботи в залі Верховної Ради проблеми, які вирішуєш, потрібно знати зсередини.
В загальному, для того, щоб вирішити якісь питання якісно і комплексно, то необхідно це питання вивчити його досконально. Минулого разу ми приїхали, підняли одні проблеми, на сьогоднішній день нам озвучили інші проблеми. Тобто для того, щоб вирішити все нормально, необхідно, ну, приїжджати, спілкуватися, тобто тільки таким варіантом можна щось вирішити.
Після відвідин Житомирського бронетанкового заводу головним своїм завданням депутати від Народного фронту називають прискорення підписання договору між Міністерством оборони і підприємством з метою забезпечення українських військових сучасною технікою.